Привіт-привіт, друзі! Ви на нашому каналі Біблійні саморобки, де ми дізнаємося про Бога через творчість. Я Саша.
А я Крайола. І сьогодні у нас особливий випуск. Ми поговоримо про свято Трійці. Хто знає, що це таке?
Угу. Але як пояснити справжнє значення цього свята простими словами? Давайте дізнаємося разом.
Для прикладу візьмемо звичайне яблуко. Воно одне, але має три частини: шкірка, м'якіть і насіння. Так само і Бог один, але відкривається нам у трьох особах: Отець, Син Ісус і Святий Дух.
Так, це як у математиці. 1 помножити на 1 помножити на 1 дорівнює 1. 3 в одному.
У Біблії є момент, де всі три особи Трійці разом. Це хрещення Ісуса. З неба чувся голос Отця. З'явився Святий Дух у вигляді голуба, а Ісус був у воді.
Як команда супергероїв, Отець – супермозок, адже він створив усе. Ісус – суперрятівник, бо він спас нас від гріха та смерті. А Святий Дух – суперпомічник, адже він допомагає нам кожного дня.
І сьогодні ми з вами будемо робити обруч-косичку. Кожна стрічка – це одна особа Бога. Разом вони гармонія.
Для цього нам буде потрібна основа під обруч, гарячий клей, ножиці.
А для косички ми візьмемо старі футболки. Так, ви все правильно почули.
Візьмемо три різні кольори: білий, червоний та жовтий.
Беремо футболку і відрізаємо нижню частину, щоб у нас вийшла обережна стрічка. Так робимо з кожним кольором.
Наші заготовки готові. Якщо ви хочете, ви можете взяти просто стрічки, буде теж дуже гарно.
Білий колір символізує Бога Отця, червоний – Ісуса Христа, Бога Сина, а жовтий – Святого Духа.
Складаємо разом три стрічки, закріплюємо гарячим клеєм. Будьте обережні.
Тепер косичку. Якщо ви не знаєте, як це робити, подивіться на відео.
Розкладаємо три стрічки окремо. Ліву крайню стрічку кладемо посередині, потім праву. І так повторюємо до кінця.
Тепер приклеїмо нашу косичку до основи обруча. А тепер уявіть, що цей вінок, як Божа любов, вона з усіх боків огортає нас. У мене для вас є питання. Що символізує голуб? Правильно, Святого Духа.
А де в Біблії ми бачимо всіх трьох разом? Так, коли Іван хрестив Ісуса у воді.
Молодці! У нас для вас є домашнє завдання. Намалюйте трійцю, як ви її уявляєте, і скиньте фото в коментарі.
Дякуємо, що були з нами. І пам'ятайте, триєдиний Бог завжди поруч. До нових зустрічей, па-па!
Па-па!
Три особи Бог один, Він Отець і Дух і Син. Три особи Бог один, Він Отець і Дух і Син. Бог Отець, Він любить нас, своїм словом Він нас спас.
Три особи, Бог один, Він Отець і Дух і Син. Три особи, Бог один, Ісус мер за мене Він. Три особи, Бог один, Ісус мер за мене Він. За мій гріх Він кров пролив, з мертвих став, так Він ожив. Три особи, Бог один, Ісус мер за мене Він. Три особи, Бог один, Духа я Святого дім. Три особи, Бог один, Духа я Святого дім. Кожну мить у кожнім дні свідчить силу дасть мені. Три особи, Бог один, Він Отець і Дух і Син, Він Отець і Дух і Син.
Особливий випуск. Ми погоримо.
Поговоримо. Поговоримо.
Погоримо.
Поговоримо.
Будемо пекти паски.
Ура! Люблю паски. Можна я зловлю?